Приветствую вас на моем канале. Сегодня в нас э, работа опять же з трактором. Конкретно робота біля глушителя. Е, хто бачив, я переробив глушитель. Він класний, все, е, не димить, бо я сумнівався, думав, мені казалось, що вроді піддимлює в кабіну. Но робота він чуть-чуть громкувата. Е, хочу зробити, е, до- удосовершенствувати його. А именно, цей хвостовик я зрізаю, е, сюди зроблю ще секцію глушителя, приварю, і цей хвостовик поверну сюди, тому що він, виходить, якраз димить на фару, мені це не нравится. Тобто проверну, щоб він строго в бок е, дим пускав, і він стане трошки довше. С- Сама вихлопна система плюс оце колено. Е, Весь процес, е, яка вставка тут буде е, дополнительного глушителя, я вам покажу. Зараз цим буду займатися і все подробно вам покажу. Сейчас для начала глушитель надо снять. Снимается він раз, і тут хомут два, і він знімається. Полтори минути, і глушитель в мене в руках. Тобто я зробив все чотенько, щоб знімалось, тому що це дуже важливо. Е, Цей хвостовик я відпиляв. Ідея такова. Е, Я хочу удлинить глушитель, ну, нужної длины зроблю. Е, Внутрь, внутрі цієї трубка буде така вставка. Е, І, естественно, хвостовик. Я думаю, це теж дополнительно заглуше і чуть-чуть він стане довше, більш естетично буде смотреться на тракторі. Отак от виглядає ця проміжуточна вставка. Не знаю. А ну так на світ може. Ні, не видно. Ну, в общем, там куча ж дирок. Ось сюди вона так зараз по прямой лінії привариться. І привариться от вот. Отакий от промежуточный результат. Сейчас поставлю, заведу, послухаю. Чи дала ця секція що-нибудь, чи ні. Отак от. Довольно класно смотрится. Даже без капота. Ну, з капотом вообще буде чудесно. І якраз не буде диміть фару. Короче, це ідеально. Сейчас заглянемо ще із кабіни, що нам цей глушитель скаже. Не, не мішатиме ли? З кабіни теж чудесний вид. Просто клас. Те, що, те, що я й хотів, вообще класно. Сейчас при, прикрутю його повністю. Сейчас його повністю закрутю, заведу, заведу, послухаю. Для большей наглядности решил поставить, накинуть капот. Вообще чудесно. Трактор, по-моему, став ще круче. Прям, потому что так мені все время казалось, вона короткувата. А так прям вообще чудесно. І димітиме, сюди не димітиме, якраз чітко куди треба. На фару диміть не буде, вообще красота, мені нравится з усієї сили. Ось о, момент истины. Работа действительно тихіше. Приятный такий рокот. Вообще класс. Я пере... усовершенствованием глушителя довольный. <coughs> Так, сейчас заглушу.
Короче, усовершенствованием глушителя я довольний целиком и полностью. Бо, по-перше, він став красивіше, бо був такий короткуватий. Я изначально хотів його довше робити. Ну хорошо, що е, зробив з, з двох етапів. Получається, в мене тут одна секція, потім в другу секцію впирається, звук просто великолепный. В общем, така проста доработка і усовершенствование мого дракона. Все, всім дякую за перегляд. Обязательно постав лайк. Дальше больше.